Кодекс України про адміністративні правопорушення, от стаття двадцять один і стаття двадцять два. Стаття двадцять один написано, що статтю двадцять один виключено на підставі закону. І там йдеться про закон від двадцять другого року. Так, і от стаття номер двадцять два. Можливість звільнення від адміністративної відповідальності при малозначності правопорушення. Є правопорушення, яке малозначно. Навіщо тоді, тоді притягувати до відповідальності, якщо правопорушення малозначне, да? Ну, прочитаємо, раз вже вона є, то прочитаємо її. При малозначності вчиненого адміністративного правопорушення орган, посадова особа, уповноважений вирішувати справу, може звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежитись уш-, усним зауваженням. Ось так. Ну, тут там ще йдеться, то вже неважливо, про що йдеться. Так, ну, усним зауваженням. А, ну, знову ж таки, знаєте, ну, а де ця межа? Значне правопорушення це чи незначне? Хто це вирішує? Оця особа посадова, а хто він такий? Ну, має він кваліфікацію, чи якесь юридичне, чи якесь, е, якусь освіту, чи що він має? Е, ким він повинен бути, щоб оце вирішувати? Чи сьогодні йому заманулось, він попередив усним зауваженням, а завтра йому заманеться, він випише штраф, чи як-, якось по-іншому буде наказувати. Е, так що це таке настільки відносно все, ну, аж, знаєте, аж, е, н-, визиває це нервозність. От я нервую, коли от таке читаю. То це ж, до речі, не просто якась писанина якогось там, якоїсь там людини, знаєте, чи здорової, чи нездорової. Це офіційний документ Кодекс України про адміністративні правопорушення. Е, і тут стільки нестиковок, ст-, можна, ну, ін-, інтерпретувати як завгодно. Оце все можна інтерпрету-, інтерпретувати як завгодно. Е, на свою користь, там, на користь когось. Там. Ну, я вважав, завжди вважав, що в законах, в кодексах, от цих от нормативно-правових документах все повинно бути чітко написано, щоб ні вправо, ні вліво, да, навіть зап'яту, знаєте, не, не можна поставити там, де вона не потрібна, чи, чи навпаки. А тут тлумачте, як хочете, там, знаєте, що це за людина, посадова людина, там, ну, вона вирішує. Якщо вже вирішувати, то повинна хоча, хоча б якоюсь колегією вирішувати, там, які, якимось зібранням таких осіб, щоб їх декілька було і декілька думок було, чи, чи, ця, чи цей випадок можна, е, е, Усним зауваженням, чи, чи не можна, так. Е, Ну, знаєте, я дуже розчарований оцими, вс- оцим всім. Чим глибше я поглиблююсь в вивчання оцих от статей, тим е, все печальніше становиться. Оце це дуже печально. Ну, що маємо, то маємо.